Максимка, давай апорт. Забрав игрушку. <laughs> Максим. Так. Короче, господа. Показую вам, як підросли наші нутрії. Бачите? Тут уже теж бравенькі. Тут ми посадили деревце, пересапали, посіяли пшеничку, навели порядок на клумбах, зробили одну сторону, у нас тут буде база віддиха, а цю ще треба доробити. Кури мої мене ждуть. Знову цей красивый мальчик в кадрі. Передай привіт. Передай привіт подписчикам, передай. Це піснюлька. Наші швинки наші. Одні п'яточки торчать. Так. Наші курочки. Бо так не сильно видно. Так. Наш Тимоха. Тимоха наш. Йому четвертого числа був місяць. Так. Тут, помните, був такий великий клапоть перегною. Чуть-чуть осталось, ось будемо на, на огород вивозити собі. Людям попродавали, будемо собі вивозити. Так, зробили маленьку тепличку, там уже розсада посходила. Тут теж посадили. Купили клубнички, посадили. Ось один рядочок. І там за цибулькою ще один. Дивіться, яку красоту вже зробили. Ну і, звісно, трохи ось тут, де будуть помідори, у нас вивезли перегною. Що далі буде происходити, будемо показувати. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Всім дуже вдячна.